Усім привіт, друзі! Сьогодні ділюсь з вами рецептом свого нового фруктового крему. Я давно вже виношувала ідею зробити бюджетний фруктовий крем, причому, щоб він був не заварний, без муки, без крохмалу, а тільки фрукти і ще один цікавий інгредієнт. Він дуже смачний і ароматний, та й до того ще й легкий, нежирний. Не можна просочувати торти, профітролі, трубочки, будь-які кондитерські вироби. А також можна використовувати для декору. Бачите, як він себе веде в декорі? Чудово просто. Не тане, не втрачає форму. Отож, чекаю на ваші лайки, коментарі, а також підписки. І показую свій чудо-рецепт. Для цього чудового крему потрібно взяти будь-яке пюре. У мене сьогодні пюре з мороженої полуниці. Взагалі будь-яке фруктове пюре, яке використовується для цього крему, має бути добре перебите блендером, щоб воно було абсолютно однорідне. Можете перетерти через сито, але це не обов'язково. І також це пюре має бути відсіжене на ситечкові хоча б години дві. А ще краще приготувати його з вечора, відкинути на сито, щоб воно за всю ніч стекло, щоб весь сік з нього стік. До цього пюре я додаю білок з одного великого яйця, а також всипаю п'ятдесят грамів цукру і приблизно четверть чайної ложечки лимонної кислоти або лимонного соку можете пів чайної ложечки або ложечку додати. Далі беру каструлю, більшу за розміром, ніж черпачок, в якому будемо збивати крем, ставлю на плиту, доводжу до кипіння і ставлю наш черпачок з майбутнім кремом на цю каструлю з киплячою водою. І починаю відразу збивати це все міксером. Весь час, поки ми збиваємо крем, вода у каструльці повинна повільно дуже кипіти. Продовжую збивати. десять хвилин я збивала крем на водяній бані. І через десять хвилин я його зняла. І зараз ще раз його трошки зіб'ю, щоб показати він, який він вам, щоб показати, якої він густини має бути.
Ось такий густий має бути крем. Бачите, одночасно продезінфікувався білок. Крем гарячий, аж парує. Тепер чекаємо, поки він охолоне. Дивіться, який класний, густий-густий получається цей крем. З ложки він навіть і не здумає спадати. Хіба що його з чимось знімати з ложки. Зараз я наберу у кондитерський мішечок цей крем і покажу, що ним навіть можна якісь прикраси робити. Ним можна прослоювати торти, трубочки, профітролі, будь-які кондитерські вироби. І можна робити цей крем з будь-яким фруктом, з будь-яким фруктовим пюре. Із вказаної порції продуктів получається крему, якого вистачає для оформлення ось такого тортика в діаметрі вісімнадцять сантиметрів і висотою шість сантиметрів. Він всередині перемащений цим кремом і зверху ним же прикрашений.